Кавказька заруба в Каліфорнії, яку ще називають U F C триста одинадцять. Відбудеться вона дев'ятнадцятого січня в Інглвуді. Співголовним поєдинком вечора стане зустріч між діючим чемпіоном легшої ваги Мерабом Двалішвілі та Умаром Нурмагомедовим. Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях, і це технічний огляд даного поєдинку. Лайк та підписка, заварюємо чайочок з медочком та погнали! Мераб Двалішвілі. Мераб Двалішвілі розпочав свою кар'єру в U F C з кількох складних боїв, але з часом став одним із найстабільніших бійців у легшій вазі. Його стиль боротьби, заснований на агресивних тейкдаунах і незламній витривалості, привів його до перемог над такими відомими суперниками, як Жозе Альдо, Петро Ян, Генрі Сехудо та Шон Омелі. Переможна серія Двалішвілі в U F C зробила його чемпіоном і дала йому прізвисько «Машина». Умар Нурмагомедов. Умар, представник династії Нурмагомедових, увійшов до U F C з бездоганним рекордом і великими очікуваннями. Його поєднання технічного греплінгу та точних ударів дозволило йому впевнено долати суперників у клітці. Незважаючи на відсутність великого досвіду у п'ятираундових боях, його домінуючі виступи проти опонентів поставили його у позицію претендента на титул після перемоги над Корі Сенхагеном. Поєдинок між Мерабом Двалішвілі та Умаром Нурмагомедовим – це зіткнення двох топових бійців у легшій вазі, які мають унікальні стилі, ментальність і фізичну підготовку. Цей бій не тільки про техніку, психологію та витривалість, але й про особисте протистояння та неприязнь один до одного. Мераб вважає, що Нурмагомедов не заслуговує на титул, адже побив лише одного бійця з топ десять цього дивізіону і отримав шанс тільки через свої родинні зв'язки з Хабібом. У той час, як Двалішвілі довелося пройти тернистий шлях та френд-зону Дана Білого, побити багато топових, іноді легендарних бійців цієї ваги, щоб отримати шанс на титул. А от Умар не поважає Мераба та наголошує на тому, що Двалішвілі боїться його, тому не хотів битися. А тепер розглянемо ключові аспекти, які можуть визначити результат бою. Ментальність бійців. Мераб Двалішвілі. Психологічна витривалість Мераба – це приклад бійця, який працює на межі можливостей і ніколи не здається. Він не раз потрапляв у складні ситуації, але його здатність зберігати холодний розум і працювати за планом робить його надзвичайно небезпечним. Робочий етикет. Він відомий своїм надзвичайно інтенсивним підходом до тренувань. У команді Сера Лонго його називають людиною-мотором. Це ментальна підготовка допомагає йому витримувати шалений темп протягом усіх раундів. Агресивність та постійний тиск. Мераб використовує свою ментальну силу для того, щоб постійно атакувати. Суперники часто починають ламатися під його натиском, бо не можуть відповідати на такий темп. Холоднокровність у кризових моментах. Яскравий приклад його бій проти Марлона Мораеса, де він, пропустивши потужний удар, зміг вижити, відновитися і здобути перемогу через домінацію.
Умар Нурмагомедов. Умар – представник школи Нурмагомедових, де психологічна підготовка є також важливою темою, як і технічні аспекти. Він холоднокровний, терплячий і завжди слідкує своєму плану на бій. Це дозволяє йому бути непередбачуваним і контролювати хід бою. Упевненість у власній техніці. Умар непереможний, і це додає йому впевненості. Він знає, що може протистояти будь-якому супернику, незалежно від його стилю. Ментальна гнучкість. Умар здатний швидко змінювати тактику, підлаштовуватися під суперника, фокус на ідеальне виконання. Він дуже дисциплінований у своїх діях і завжди прагне працювати на максимум. Кардіо. Мераб Двалішвілі. У середньому Мераб виконує понад десять-дванадцять тейкдаунів за бій і постійно перебуває в русі. Він нав'язує шалений темп, який витримати дуже важко, навіть для топового бійця. Темп на пізніх раундах. Якщо бій затягується, Двалішвілі тільки додає інтенсивності. Він демонстрував це у боях проти Жозе Альдо, де зміг переграти легенду, та Петра Яна, якого перевершував у кожному аспекті. Розподіл енергії. Мераб знає, як розраховувати свої сили, щоб тиск залишався сталим протягом усього бою. Умар Нурмагомедов. Комплексний підхід. Кардіо Умара також на високому рівні, але він більше покладається на раціональний розподіл енергії. Ударна техніка і боротьба Умара дозволяє йому працювати ефективно, не витрачаючи зайвих сил. Контроль темпу. Умар намагається диктувати свій темп і змушує суперників грати за його правилами. Це дозволяє йому зберігати енергію на фінальні раунди. Підготовка під тиском. Хоча Умар не так часто опинявся у виснажливих протистояннях, його підготовка в команді Хабіба Тім забезпечує належний рівень витривалості. Технічний стиль. Мераб Двалішвілі. Боротьба. Мераб побудував свій стиль на греко-римській боротьбі. Він не тільки переводить суперника на землю, а й постійно змінює позиції, що змушує опонентів витрачати сили на захист. Ударна техніка. Хоча його удари менш точні, ніж у Умара, Двалішвілі використовує їх для створення відкриттів, які призводять до тейкдаунів. Умар Нурмагомедов. Універсальність. Ударна техніка Умара включає потужні хайкіки, точні джеби та розмаїття контратак. У партері він шукає сабмішени, використовуючи свій стиль. Захист. Умар чудово захищається від тейкдаунів і контролює дистанцію за допомогою ударів. Опозиція. Мераб Двалішвілі. Чотири останні поєдинки Мераба він провів проти колишніх чемпіонів U F C, представників еліти різних стилів та технік. Умар Нурмагомедов – єдиний суперник з топ десять, з яким він бився, це Корі Сенхаген. Дуже топовий, дуже сильний, але єдиний.
Прогноз. Мераб буде тиснути як в бою, так і в медіапросторі, намагаючись залізти в голову молодому представнику лаптеголових. В той час як Кальмар намагатиметься зберігати холоднокровність та зосередження в медіа, а в бою триматиме дистанцію та використовуватиме свої сильні технічні сторони. Якщо бій перейде в глибокі раунди, Мераб Двалішвілі матиме перевагу через своє кардіо і постійний тиск. Він зможе виснажити Умара в першій половині бою та домінувати у другій над суперником, який має невеликий досвід у чемпіонських раундах, що дасть шанс на перемогу рішенням суддів. Якщо Умар зможе контролювати дистанцію, нівелюючи пресинг Мераба, ефективно розподілити сили та енергію у бою і використовувати свої навички в ударній техніці, то він може взяти бій рішенням або знайти сабмішн. Це буде складний і напружений бій. Незважаючи на походження з країни, з якої сам Умар, він є з клану Нурмагомедових та має чудові навички, тому представляє величезну небезпеку для чемпіона. Моя думка, що цей бій п'ятдесят на п'ятдесят. Але боліємо, звичайно, за Мераба Двалішвілі. А який ваш прогноз? Залишайте думки у коментарях. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. А якщо хочеш подивитися всі бої трансляції U F C триста одинадцять, долучайся до нашого телеграм-каналу, там буде посилання на трансляцію. Також, якщо ти хочеш підтримати наш канал, посилання на монокарту знаходиться в описі під відео, або можеш пригостити нас кавою. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв, скоро почуємось.